Майже всю ніч, а можливо всю ніч, і до сих пір падав дощ у нас в Славську в Карпатах. І таке, але стало світло. Я запишу трішки відео для цікавих людей, молодих, які хочуть займатися е, спортом, фізкультурою, я би назвав швидше фізкультурою, ну і прийоми для самозахисту. Отже, ми балакали з, недавно біля школи з хлопчиками, з хлопцями, які хочуть приходити, будь ласка. Це в мене така груша для розвитку реакції, легесенька. Ось, але там далі є груша така серйозніша, важча, велика. Ось така більшенька для розвитку сили удару, техніки удару. Це не для нападів, для самозахисту і для здоров'я. Обов'язково для здоров'я. Ось. Ну, я вже десь розказував, що дуже цікаві удари можуть бути. Зараз перейду на інший цей. Ось такі. Це ось такі. Е, і пальцями в тому числі. Я буду розказувати, я займаюся щодня, особливо е, з вересня, відійшовши від того всього горя після смерті Вікторії, після того, як її вбили в стрийській лікарні. Я серйозно щодня займаюся, по дві-три години на день фізкультурою, не тільки грушею, звичайно, і босоніж ходжу, гуляю, бігаю. Отже, запрошую, хлопчики, рекомендую взяти в мене уроки, тому що я, може, сам не є такий наразі сильний, як би бажано бути, але я знаюся набагато чому. І перше, це для оздоровлення. Отже, ця груша в мене тут в такій верандочці, але вона є зйомна, в будь-який час можна перейти на подвір'я, на вулицю. Там вулиці тут немає, це такий двір на травичці, і займаємося фізкультурою. Не спорт, а фізкультура. Це все виключно для оздоровлення. Ну, самий цікавий удар м'який, я завжди нагадую, рекомендую. Це отак долонею, який не травмує сильно, але ось так. Ось так. Не кулаком. Він чудово виключає <laughs> багатьох, тільки треба знати техніку. Вона приблизно отак. Я навчу. Я займаюся з п'ятнадцяти років. Займаюся, пережив багато, так що ось таке то.